Вітаю всіх мандрівників, з вами канал Lilith Impact. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами інформацією про нову книгу про Каенріах Переньєрі. Інша назва книги «Закоханий Хлеоланд». Автор першого видання називав книгу адаптацією популярної легенди Каенріах, але у світі не залишилося нікого, хто міг би це підтвердити. Тепер ця книга вважається твором колективної творчості кількох поколінь. Варто звернути увагу на рядки «колективна творчість», бо це надалі пояснить деякі нестикування з реальною історією Каенріах, а також можливу заміну імен або неповноту розказаної легенди. Не варто сприймати те, що сталося в книзі, як чисту правду, але було б непогано вичепити з неї кілька цілком правдивих фактів. А все те, що виглядає сумнівно, ми розглянемо докладніше. На початку нам розповідають про те, що історія, описана в книзі, бере початок в епосі династії Червоного місяця. Червоний місяць – це династія Каенріах, що передувала Червоному сонцю. За часів Червоного місяця в Каенріах процвітала алхімія, але після приходу Чорного сонця вона зазнала занепаду, оскільки королівство стало наголошувати на механіку. Можна припустити, що Рейндотір існує з часів Червоного місяця, оскільки її дослідження були величезним внеском, і це було б дивно, якби вони припадали на епоху Чорного сонця, коли алхімія не котирувалася. До того ж, під час Червоного місяця вже існують вовки, які були творінням Рейндотір. У першому виданні «Чорний вовк». З археологічних досліджень Каенріах відомо, що це один із звірів, створених мистецтвом алхімії. Алхімія та лицарі-приборкачі були основною опорою династії Червоного місяця, але в епоху Чорного сонця алхімія занепала у зв'язку з розвитком механіки. Червоний місяць знову з'явився в Каенріах під час катаклізму, який знищив підземне королівство. Чи може це бути алегорією на те, що Каенріах занапастила саме алхімія, адже її символом є, по суті, червоний місяць? В епоху Червоного місяця в Каенріах потрапляло безліч людей із зовнішнього світу. Загалом це не новина. У квесті Каріберт нам уже розповідали про те, що Каенріах була багатонаціональною країною, яка приймала всіх тих охочих, які зреклися архонтів. Але ось і нові подробиці з книги. У зв'язку з цим мудрець запропонував правителю того часу заснувати притулок для подібних. Він передав йому історію одного з дітей, що прийшов з іншого світу, і розповів про космос, метафорою якого є океан, а також Бога, що є там. О, Верховний король!
Якась дитина розповіла мені історію з іншого світу. Давно жив народ, який плавав по морях і вірив, що боги приходять з океану. До всякого волоцюги, чий корабель зазнавав аварії, вони ставилися з величезною повагою, бо вірили, що боги набувають вигляду потерпілих, коли вирушають досліджувати царство смертних. Після оповідання було сформовано королівський притулок, метою якого було знайти дитину, яка прибуде з іншого світу і буде здатна перевершити богів. Коротко кажучи, в Каенріах чекали того, хто зійшов. В очікуванні богів, що прибудуть через океан, а точніше істот, здатних перевершити богів, жителі королівства заснували сирітський притулок. У тих, хто зійшов, практично такий же опис. Далеко не кожну сутність, що прийшла ззовні, можна називати такою, що зійшла. Називатися так гідна лише сильна воля, здатна кинути виклик цілому світу. Це інформація з нотаток. За час існування притулку червоний місяць встиг змінити чорне сонце, а тих, що зійшли, так і не знайшли. У притулок приймали всіх сиріт, які не обов'язково прийшли з іншого чи зовнішнього світу. Виростаючи, вони зазвичай ставали диваками і йшли в лицарі. Червоний місяць зайшов, його змінило чорне сонце, але королівський притулок так і не дочекався появи надлюдини. Зате зі стін притулку вийшло чимало диваків, і багато хто з них став великими лицарями королівства. Вихідцями цього притулку були великі лицарі Переньєрі та Хлеоланд. У першому томі книги описана цікава і трохи моторошна історія, що трапилася з Переньєрі ще в дитинстві. Перший спогад юного Переньєрі, як дорослі наказують йому проповзти темним проходом. І поки Переньєрі повз, він натикався на щось у повній темряві й падав. Коли Переньєрі нарешті дістався до виходу, двері виявилися зачиненими. Він постукав, але у відповідь почув лише безпристрасний дорослий голос. «Ти помер?» Якби він помер, то хіба б зміг би розмовляти? Але дорослим не сподобалася така відповідь. Вони повторювали своє питання щоразу, коли Переньєрі не прокричав «Помер!». Тоді дорослі запитали «А ти бачив його?» Можливо, справа була в страху темряви, посиленому втомою та голодом, але Переньєрі справді побачив міраж. Червоний місяць, що висів високо в чорному небі, раптом розвернувся і перетворився на величезне лякаюче око. Дорослі відчинили двері і обійняли вимазаного в золі Переньєрі. Ти пройшов через вогонь двох світів усередині осередку і тепер відроджуєшся до нового життя. Схоже на якийсь дуже дивний ритуал зі звільненням від долі, в процесі якого Переньєрі побачив червоний місяць, що перетворився на величезне лякаюче око.
Мабуть, у цих рядках міститься якийсь глибинний зміст, який поки що зрозуміти неможливо. Ну і до речі, це може бути чергове посилання на Евангеліон, який так люблять розробники. Переньєрі та Хлеоланд були найкращими друзями, поки одного разу між ними не встала нова вихованка притулку Анжеліка, подібна до небесного ангела. Вона заявила, що прибула з Ліюе і є занепалою принцесою, що не хотіла визнавати нове божество. Того ж дня у притулку з'явилася новенька, прекрасна чужинка, яка називалася принцесою. Її країна була поневолена золотим богом, але благородна жриця відмовилася визнавати нового бога і залишила свою батьківщину. Вона назвалася Анжелікою, що означає «подібна до небесного ангела». Прекрасна Анжеліка заявила, що вийде заміж лише за наймогутнішого лицаря королівства. Переньєрі не надавав значення її словам, зате Хлеоланд був зачарований чужинкою. Через появу Анжеліки Хлеоланд раптово став з усіма сваритися, що дуже стурбувало Переньєрі, який з побоюванням ставився до Анжеліки і не довіряв їй. Анжеліка часто гуляла біля колодязного моря і розповідала Хлеоланду про зовнішній світ. Переймаючись за друга, Переньєрі ходив з ними. Оскільки від природи підозрілості в ньому було більше, ніж цікавості, він із сумнівом слухав слова Анжеліки, проте сподівався, що одного разу зможе побачити все, про що вона каже, на власні очі. Після появи Анжеліки Хлеоланда начебто підмінили. Він навмисно сварився і затівав дуель з іншими лицарями. Після кожної перемоги він обертався до Анжеліки і хвалився своєю доблестю. Але на нагороду отримав лише слабку посмішку. Чи варто пишатися доброму бігуну, який обігнав черепаху? Анжеліка згадала нові імена, а також завдяки їй ми знову почули про Академію заклинань та найкращого випускника звідти. Ньорд, що нерозлучний з чорною тінню, вовк, що створений Рейндотір, так сказано в примітці книги. Альф – найсильніший воїн Академії заклинань. Альберіх – командир половини лицарів, непереможний Переньєрі. І тут я трішки офігіла, нарешті щось про предків Кеї дізналася. Але, ну, окей, продовжуємо. Зверніть увагу, що Анжеліка називає тут Переньєрі непереможним. Вона хвалила і возвеличувала його, а не закоханого в неї Хлеоланда. Схоже, тут мав місце любовний трикутник. Тут же з'являється Альберіх, який був командиром більшості лицарів. Альф – норвезьке ім'я, що означає ельф. Чи може бути таке, що в Каенріах жили ельфи?
А може, Альф просто вигадане прізвисько, яке спотворили легенди? Існує також теорія, що Аліса, будучи ельфійкою, могла навчатися в академії заклинань. А раптом Альф – це і є Аліса, чиє ім'я спотворилося в легендах через сторіччя? У скандинавській міфології Ньорд – бог серед ванів, Ньорд – батько божества Фрейра і Фрей. Від своєї неназваної сестри, перебував у злощасному шлюбі з богинею Скаді, живе в Ноатуні і асоціюється з морем, мореплаванням, вітром, риболовлею, багатством і родючістю сільськогосподарських культур. Що стосується чорної тіні, з якою Ньорд не розлучений, можливо, йдеться про Скірк, адже її ім'я буквально має значення тіні. Один із філологів, який писав примітку до книги, вважає, що чорна тінь – це творіння алхімії. Повернімося до основної драми. Вирішивши, що у змінах друга винна Анжеліка, Переньєрі вирішує вбити її. Осліплений пристрастю Хлеоланд прийняв логічне для себе рішення. Його називали зрадником, божевільним. І все одно він не хотів нашкодити Переньєрі. Що ж до Переньєрі, він вірив, що зможе вилікувати безумство свого друга, якщо вб'є Анжеліку. Після жорстокої погоні вони втрьох покинули межі королівства. Як тільки вони вийшли за межі Каенріах, Хлеоланда спіткало прокляття. Тієї миті Хлеоланд закрив обличчя руками, а в грудях його з'явився звук, подібний до реву дикого звіра. Чаклунка Анжеліка пояснила: Хлеоланд – нащадок тих, хто прийшов у королівство, відкинувши свого бога. Ось чому в королівстві настільки сильна чистокровна аристократія з усією її відсталістю. Така ціна зради свого бога. А ти, блукач Переньєрі, на тобі немає печатки прокляття. Нехай у тобі нема шляхетності іншого світу, але на тебе чекає своя доля. Я ж ні на мить не зраджувала свого бога до самої його смерті, а тому прокляття на мені немає. Але чи ти здатний побачити, хто я така? Версії є дві. Справа в тому, що слова Анжеліки можна трактувати по-різному. Хлеоланд – нащадок тих, хто прийшов у королівство, відкинувши свого бога. Ось чому в королівстві настільки сильна чистокровна аристократія з усією її відсталістю. Така ціна зради свого бога. Тут мова може йти про те, що він нащадок чистокровних жителів Каенріах, які ще в давнину відкинули богів і звели власне королівство, за що він отримав і прокляття. До цієї версії підводить наступна фраза, в якій говориться, що саме з цієї причини в королівстві існує чистокровна аристократія. Але мова може йти також про те, що Хлеоланд навпаки не чистокровний житель Каенріах, а людина, що прибула, яка зрадила і зреклася свого архонта. На користь цієї версії виступає форма прокляття, яка спіткала Хлеоланда.
Саме він став видавати звуки дикого звіра, а саме тваринне ржання, що характерно для прокляття саме нечистокровних, що перетворюються на хілічурлів. Так як не можна впевнено сказати, чи чистокровний Хлеоланд, чи ні, не можна і сказати, якої крові Переньєрі, але відомо те, що в цьому питанні він протилежний Хлеоланду. Тобто, якщо Хлеоланд не чистокровний, Переньєрі чистокровний, і навпаки, але достеменно відомо, що на Переньєрі, за словами Анжеліки, немає печатки прокляття і він вільний від долі. Історія закінчується тим, що Переньєрі та Анжеліка проводять усю ніч у битві. Куди подівся Хлеоланд, невідомо. Зрештою, перебуваючи у безмежних землях, Анжеліка розкриває свою власну сутність Переньєрі. Він прикрив долонею очі і вперше глянув на сонце. Коли він знову глянув на Анжеліку, зрозумів, що вона не красуня з Ліюе і не злісна чаклунка. Я – свобода від долі. Те, чого так жадав Хлеоланд, те, що ти знайшов без жодних зусиль. І перед Переньєрі розкинулася безкрайня порожнеча, нескінченний простір. Ці троє можуть посилати на конкретних особистостей, які брали участь в історії Каенріах. Почнемо з Анжеліки. Анжеліка може бути посиланням на Люмін з боку безодні. Між ними є кілька схожостей. Наприклад, ім'я героїні з книги має значення «подібна до ангела», а Люмін, якщо судити з шести її крил, є серафимом. До того ж Люмін, як і Анжеліка, у Каенріах вважалася принцесою, і за спиною у неї теж зруйнований рідний світ, а ще вона вільна від долі. Деякий час з якоїсь причини вона була записана в Ірмінсулі, але пізніше зникла звідти так само раптово, як і з'явилася. У будь-якому випадку Люмін повністю або частково вільна від долі. Тож тоді Хлеоланд та Переньєрі. На роль Хлеоланда претендентів немає, а ось Переньєрі, чи може це бути Дайнслейф? Книга названа на честь Переньєрі та його розкривають набагато краще, ніж Хлеоланда. До того ж виводять на перший план, і саме йому Анжеліка розкриває істину. Враховуючи те, що Дайнслейф – один із ключових персонажів сюжету, логічно було б розкривати саме його у подібній книзі. До того ж, Переньєрі також скептично і недовірливо ставиться до всіх, як і Дайнслейф, і в них обох було важке дитинство, а ще обидва – лицарі-мечники. Але найвагомішим тут є завершення історії Переньєрі у книзі.
Після довгої битви він майже втрачає свідомість, перебуваючи в безкраїх землях над власним королівством. Нічого не нагадує? Дайнслейфа після катаклізму знайшли у пустелі непритомним. Ну і Переньєрі цілком може бути чистокровним, як і Дайнслейф. Навіть якщо Переньєрі не є Дайнслейфом, все одно можна припустити, що він, як і герой книги, виховувався в королівському притулку. Це пояснює його видатні здібності та посаду капітана королівської гвардії, адже саме вихідці притулку найчастіше йшли у лицарі. У будь-якому випадку все може виявитися навпаки, і, наприклад, Хлеоланд виявиться Дайнслейфом або взагалі кимось досі невідомим нам. Що стосовно поданої інформації думаєте ви? Відповіді залишайте в коментарях. Ну а з вами був канал Lilith Impact. На все добре!